Сторінка вісімдесят четверта, розділ третій. Історична наука та історична пам'ять. Параграф п'ятнадцятий. Як народжувалася історична наука. Етапи розвитку історичної науки. З давніх давен люди прагнули переповісти нащадкам про важливі події, життя видатних людей, передати досвід своїх предків і сучасників. І з плином часу обсяг історичних знань дедалі збільшувався. Оскільки людство постійно розвивалося, то і історична наука невпинно удосконалювалася. У розвитку історичної науки учені виокремлюють два етапи – донауковий і науковий. Які ж вони мають особливості? Періоди розвитку історичної науки. Донауковий – від античності до вісімнадцятого століття, науковий – від дев'ятнадцятого століття до сучасності. Донауковий – літературні оповіді про минуле, опис окремих подій, епізодів життя, життєписи видатних людей, історія як повчання. Науковий – період від опису минулого до дослідження. Історичні дослідження провадили, провадять фахівці, створення спеціальних наукових установ для дослідження історії, використання наук-помічниць історії. Перші історичні описи українських земель. Достеменно невідомо, коли саме було започатковано розвиток історичної науки. Сучасні історики переконані, що великий внесок у започаткування наукових історичних досліджень зробили стародавні греки і римляни. Батьком історії вважають грека Геродота, який жив у п'ятому столітті до нашої ери. Створюючи свою історичну працю «Історії» в дев'яти книгах, Геродот багато подорожував, описував події на основі власних спостережень, свідчень багатьох людей. Достовірність описаного в історіях підтверджують дані археології та мовознавчі дослідження тих регіонів, про які писав Геродот. Чому Геродот взявся за написання історії? На початку своїх історій він зазначив: «Я зібрав і записав відомості про минулі події, бажаючи, щоб не опинилися у забутті діяння народів». Геродот вважається першим відомим дослідником українських земель. У четвертій книзі своїй історії він помістив географічний та етнографічний опис території сучасної України, яку тоді населяли скіфи. Вони вважаються творцями першої держави на теренах українських земель. Саме завдяки праці Геродота ми багато знаємо про побут і звичаї скіфів, а також жителів грецьких міст-держав у північному Причорномор'ї. Він також розповів про похід перського царя Дар'я Першого на скіфів мовою документів з праці Геродота «Історії». Після здобуття Вавилона Дарій вирушив у похід на скіфів. Скіфи вирішили не дати одразу відкритого бою, поступово відступаючи і відбиваючи ворогів персів, засипати криниці і джерела, що трапляються на їхньому шляху, а також підпалювати всю траву. Коли нарешті Дарій опинився у великій скруті, скіфські царі довідалися про це і послали вісника з дарами – птаха, мишу, жабу і п'ять стріл. Дарій зробив висновок про те, що дари означають таке: якщо перси ви не станете птахами і не полетите високо в небо або мишами, і не сховаєтесь в землі або жабами, і не пострибаєте в болота, то ви не повернетеся до себе, вас загублять оці стріли. Невдовзі Дарій зі своїм військом відступив. Археологічна пам'ятка про давнього історика. Під час розкопок у давньому місті Херсонес, руїни якого розташовані неподалік Севастополя в Криму, було знайдено три фрагменти плити з білого мармуру. Верхня плита прикрашена зображенням лаврового вінка. На плитах вчені дослідили напис давньогрецькою мовою. У ньому йшлося про давнього історика, який жив у Херсонесі в другій половині третього століття до нашої ери. Мовою документів Геракліт, син Парменонта, запропонував, оскільки Сірікс, син Геракліда, появу діви ретельно описав, прочитав і про ставлення до царів Боспора розповів і колишні дружні відносини з містами дослідив, то для того, щоб він отримав належне вшанування, нехай ухвалить рада і народ похвалить його за це, і увінчати його золотим вінком у Діонісії на двадцять перший день. Хто такі літописці та яка їхня роль в історичних описах українських земель? Збиранню загадок про давні часи та збереженню історичної пам'яті велику увагу приділяли за княжої доби, часів Русі, України і Королівства Руського, дев'яте-чотирнадцяте століття. Історичні твори того часу називаються літописами. Літописці ретельно збирали і досліджували всі доступні джерела, твори своїх попередників літописців, зарубіжні хроніки, святе письмо, життя святих, усні перекази та легенди, робили власні спостереження. Саме тому літописи є дуже цінним джерелом для вивчення історії тих часів. Особливо цінним є те, що автори літописів уміщували в тексти історичні документи, що не дійшли до нашого часу. Про важливі події історії козацької України шістнадцяте-вісімнадцяте століття оповідають козацькі літописи. Найвідоміші з них Літопис Самовидця, літопис Григорія Граб'янки та літопис Самійла Величка. Найдавнішим літописним твором, що зберігся до нашого часу, вважають повість минулих літ. Роботу над текстом літопису у тисяча сто тринадцятому році завершив легендарний монах Києво-Печерського монастиря Нестор. Український науковець Ігор Гирич називає Нестора Літописця першим істориком України Русі. У літописі знаходимо оповіді про діяння князів, життя різних верств суспільства, історію відносин Русі України з іншими країнами і захисту держави від ворогів. Уривок із повісті минулих літ. Коли ж поляни жили осібно і володіли родами своїми, бо й до сих братів існували поляни і жили кожен із родом своїм і у своїх місцях, володіючи кожен родом своїм, то були між ними три брати. Одному ім'я Кий, а другому Щек, а третьому Хорив, і сестра їх Либідь. І сидів Кий на горі, де нині узвіз Борич, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив на третій горі, очого і прозвалася вона Хоривицею. Зробили вони городок, і на честь брата їх найстаршого назвали його Києвом, і був довкола города ліс, і бір великий, і ловили вони тут звірину. Були ж вони мужами мудрими і тямущими, і називалися полянами. Літописи – оповіді, у більшості з яких події викладено в хронологічній послідовності за роками.